Доброго дня нам усім, перемоги нам усім. Велике дякуємо за те, що підписуєтеся. Уже нас дві тисячі. Захотілося опять одіти вишиванку для вас. Підписуйтесь, дивіться, ставте лайки. І сьогодні хочеться подивитися таку тему цікаво, інтересну. От Ч В К Вагнер російський. Що це, хто це, що вони для Росії, для чого вони Росії от в цьому складі нужні, хто там люди, які туди входять. Ну, і, і що Росія, от сама Росія, ну, від них получає. Ну, для чого це їм? Для чого це їм? Давайте цими картами візьмемо п'ять карт і подивимося. Ч В К Вагнер. Ну, нам показуй. Люди, які легко йдуть на убійство, на насилування, на все, от хто вони і для чого вони Росії. Ну, по луні, бачиш, карта. Люди припудрені на всю голову. Ті, що туди входять люди, вони йдуть по луні, вони йдуть, ну, неадекватні люди. Зовсім неадекватні. Тобто не те, що їх ми не поймемо, вони самі себе не поймуть, не понімають. Далі що? Ну, тайна. В кожного є тайна. По верховній жриці в кожного є тайна, яка покрита мраком по луні. Тобто люди дуже скриті, люди дуже закриті, люди два старших аркана. Ну, зато готові вперед із піснею. Зато вони готові. Зато, от, понімаєш, тут вони те, що сюди вони попадають, це типу як їхнє середовище. От в тому, в чому вони привикли жити. Виживати там, от, тобто для них це норма. Якщо, може, для простого солдата з Росії, ну, це ще треба адаптуватися, все тут пройти, оце, то для тих більш це норма. Тобто вони з огнем приходять. По тузу жезлів вони вже готові. Тим, що вони йдуть сюди, вони готові йти. Ну, а тут робиться важко. От робиться важко. Тобто навіть для тих людей, які там заключені, яких сроки, які пройшли Крим, Рим і Медні труби, для них навіть десятка жезлів. Для них ситуація тут, на Україні, вона важка. Дуже важка, десятка жезлів. Ну і скинути по цій карті людина ці палки не може. Вона, вона буде гнуться, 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 поки не загнеться. Ну, цей тягар вона нестиме. Тобто не так просто. І для чого вони для Росії? І, і це, Ієрофант. Ну, давайте цей карту відкрию. Ієрофант. Для чого вони для Росії? Для самі.
Вони тут, тому що вони Росії не нужні. Дело в тому, що для чого вони для Росії? Вони тут. От імператор посчитав, що вони повинні бути тут, тому що так як для Росії вони не нужні. Зовсім не нужні. Воно й ті солдати не нужні, ну а ці взагалі не нужні. І головне, що тут по карті, ну от людям, тим, що там, вони не дають як опомниться. Тобто сказали, зробили, відправили, на коня посадили, люди їдуть собі по- по-своєму по щастя тут отримати, або свободу, або все, бігом, на коня, поїхали. А тут починається війна. Реальна війна. По п'ятерки мечей тут кожен з них сам на сам з цієї ситуації, яка, в яку вони попадають. Сам на сам. Вижив, там виповз як-небудь, значить хорошо. Ні, ти сам. Поддержки тут немає, карта не дає. Ну і гроші. Бач, кожна, кожна десятка пентаклей – це карта денег. Хтось їде за деньгами, хтось їде за щасливішою життю, чим там була. А для чого вони для Росії? Чого вони, ну, чого? М, Хочеться ж таке подивитися, для чого вони для Росії. І що вони по-своєму там дають Росії, що це цей Ч В К Вагнер. М, Короновані. Короновані. Зараз всі візьму. Ну, от вони п'ять карт беру. Посередині карта закона. Це люди, які під законом ідуть. Є там воно, наверно, ж по кастах у них, є ті, що при короні, є ті, що без корони. Ну, дело в тому, що для чого вони для Росії нужні? Вони нужні там для Росії, примерно, двом-трьом людям, яким вони нужні. Тобто умним, хитрим, які ними пользуються. От просто це як іспользований через закон матеріал, і через закон їх карта сюди веде. Дело в тому, що тут же ж по карті оці вони згорають дуже швидко. Це тут як попаде пів вагнеровця назад додому з усіх. Не цілий вагнеровець, а половина. То по цій карті це хорошо, як пів вагнерівця з усієї маси приповзе туди на цьому. І діло в тому, що тут же ж як брати от карту, сама Росія розкачує цю ситуацію. От у себе, щоб качало страну їхню, вона ж розкачує, додаючи цих вагнеровців в оце все, що от, ну, цю війну з Україною. Вони качають ситуацію не тільки в Україні, а й в себе. Тобто, щоб оці вагнеровці, які вони там не почали після того, во время того, якісь коні мочити, так по-простому сказати, самій Росії. І що, три карти ще візьмемо, і що? Далі що? Далі що? Опять же ж качаються. То ситуація розкачується, з ними ритуал, ситуація розкачується. Ну, сюди вони типа прийшли за свободою, карта показує. Тобто по карті Сонця люди прийшли по своє щастя, так сказати. Дело в тому, що три карти взяла. Кожен розуміє в своє время, що він оказався козлом.
От оцей Ч В К Вагнер, мужики ці, от він розуміє, що, знаю, розвели. От козлом він став. Кожен з них буде по-своєму, хто живий останеться, чи там родичі, чи то. Карта мести. Тобто мести не нам, мести своїй страні, що отак з ними поступили. От чим закінчиться. І давай ще одну візьму карту, чи надовго їх там вони в цей. Ну, поки жопу будуть лизати от цьому своєму генеральному імператору, королю, не до королю. Поки жопу лизатиме там хтось, одна людина, дві, всі в місті, поки вони й будуть, поки вони й нужні. Перестануть, язик оцей за- заховається, не нужні вони будуть не тут, не там.